Вітаю, шановні учасники конференції. Сьогодні будемо говорити про цікаву, напевно, трошки складну тему, але вона стосується абсолютно всіх платників податків, і це тема «Основні аспекти національної стратегії доходів до 2030 року». Чому ця тема складна? Тому що ми розуміємо, що національна стратегія доходів – це не просто такий набір документів і цілей. Це є дорожня карта модернізації податкової системи і адаптації до європейських стандартів. Найголовніше, що вона в собі несе, це встановлення в такій дуже близькій перспективі прозорого і ефективного механізму наповнення бюджету. Ми всі розуміємо, що податкова політика – це серцевина стратегії доходів. І податкові надходження – це основні надходження для фінансування як державного, так і місцевих бюджетів. Сьогодні я вам представлю невеличку презентацію, ви подивитесь, і якщо буде цікаво, надалі там в кінці буде QR-код, і ми можемо тоді зайти безпосередньо на цю національну стратегію і з нею ознайомитись. Але зразу кажу, що це досить такий об'ємний документ, він порядка 150 сторінок, тому його треба читати досить уважно і знати, що нас чекає у майбутньому. Тож переходимо відповідно до нашого питання. Що таке національна стратегія доходів? Зараз я презентацію переключу. Так, і сюди. Так. Хвилиночка, затримка. Є. Що таке національна стратегія доходів? Національна стратегія доходів – це той документ, в якому викладено загальний напрям реформ. При цьому національна стратегія є документом гнучким, відповідно, цей документ допускає якісь коригування, якісь внесення пропозицій, внесення якихось наповнень, зауважень в зв'язку з тим, що відбувається в даний час на арені. Тобто можуть бути якісь практичні аспекти розглянуті, можуть якісь бути висновки експертів. Відповідно, це гнучкий документ, який передбачає внесення якихось відповідних змін. Крім того, Національна стратегія доходів – це документ, в якому викладені напрями реформ в, скажімо так, в такому послідовному вигляді. Спочатку держава з напрямком таким, що спочатку держава забезпечує відповідно умови для створення реформ, а подалі вже йде поступове їх втілення. Відповідно, це фіскальна стабільність, це прозорість, ефективність, адаптація до законодавства стандартів ЄС і економічне зростання як результат. <clears throat> Ви, напевно, знаєте, що ще в 2023 році, в грудні місяці, Рада ЄС ухвалила історичне рішення про те, що почався переговорний процес щодо вступу України до Європейського Союзу. І, відповідно, цей документ, Національна стратегія доходів, передбачає ті кроки, які направлені саме в цьому напрямку, до нашої адаптації нашого законодавства і, відповідно, не тільки нашого, а ще й податкового, ще й митного законодавства до стандартів Європейського Союзу. Що важливо? Важливо те, що Національна стратегія доходів має три таких ключових повідомлення. Перше – це те, що Україна має розраховувати на свої власні надходження, тобто це можливо зробити лише за рахунок реформ, які є, в даний момент невідворотніми. Другий момент – це те, що в зв'язку з тим, що стратегія розрахована до 2030 року, тобто практично залишилось 5 років, а в цілому це 6 було років, то реформи будуть впроваджуватись поступово. Тобто кожен крок буде поступовим, і той крок, який є сьогодні, залежить від того, які були кроки попередні, тобто як вони були виконані чи не виконані. Ну і третій такий ключовий елемент – це те, що стратегія підлягає регулярним оновленням і уточненням. Тобто, якщо є якісь зміни, якщо є якісь, як я вже говорила, висновки експертів, то можуть бути якісь певні уточнення до неї внесені. Але головне – це те, що зберігається напрямок таких реформ, тобто він є послідовним і він не змінюється. Основні напрямки ви бачите на слайді – це модернізація податкових органів, спрощення процесу адміністрування податків, це цифровізація податкових сервісів, як результат зменшення бюрократичного навантаження, це запобігання ухиленню від оподаткування і мінімізація тіньового сектору, це удосконалення податкової політики, відповідно стимулювання економічного розвитку і підвищення прозорості у сфері податкових і митних платежів. В рамках національної стратегії будуть проведені відповідні заходи, ну і ви бачите на слайді, на що вони будуть спрямовані. Що врешті отримає наша країна і кожен з нас, кожен з платників податків? Ну, якщо ми говоримо про взагалі державу, то це однозначно це передбачувані і стабільні надходження до бюджетів, це зменшення тіньової економіки, це підвищення міжнародної довіри до нас і, відповідно, можливість планування в довгостроковій перспективі. Що це дасть звичайним громадянам? Ну, напевно, зменшення податкового в певній мірі тиску. Це більше справедливості за рахунок того, що буде боротьба з тіньовою економікою. Крім того, це покращення державних сервісів, які знову ж таки зменшують бюрократичне навантаження і дають можливість дистанційно громадянам без безпосереднього контакту виконувати свої податкові зобов'язання. Ну, а бізнес, відповідно, отримує прогнозованість і стабільність, це справедлива конкуренція буде і спрощення адміністрування податків. Ну і, напевно, певні податкові преференції. До речі, ви знаєте, зараз працює проєкт «Територія податкової довіри», тобто платники, які підпадають під визначення таких, <clears throat> що можуть скористатися таким проєктом, вони мають певні преференції в частині податкових процедур. Ну, якщо говорити про основні напрями цієї стратегії, то вони стосуються абсолютно практично всіх платежів. Ну, але насамперед це податок на додану вартість, це зменшення можливих шляхів шахрайства, це реформа податку на доходи фізичних осіб, єдиного соціального внеску, спрощеної системи оподаткування, оподаткування міжнародного бізнесу і в цілому зміцнення податкової культури наших платників податків. В частині адміністрування цифровізації це запровадження електронного аудиту, збільшення електронних сервісів, ну і обмін інформацією, ще про це ми будемо говорити. Тобто, якщо коротко, то Національна стратегія доходів – це той план, який зробить податки простішими і вигіднішими для кожного платника. І це не просто, скажімо так, якась ще одна стратегія, а це реально крок до модернізації фінансування в нашій системі фінансів нашої країни. Хочу зазначити, що Державна податкова служба України в рамках реалізації національної стратегії доходів вже провела ряд ініціатив і проведено відповідні заходи. Зокрема, це запровадження системи управління податковими ризиками, це міжнародний обмін інформацією і інформаційно-комунікаційної системи нового покоління, як я вже казала, е-аудит, САФТ і Big Data. Що стосується міжнародного обміну податкової інформації, то в минулому році вже вперше восени було проведено обмін такий з іншими країнами. До речі, до цієї системи вже під'єднано більше 100 країн світу, і вона запобігає, скажімо так, тіньовій економіці, дає можливість боротися з шахрайствами в цій системі. Тому вже такий перший обмін був, і, відповідно, вже вони, ці такі дані опрацьовані. Але основне, зрозуміло, що на сьогодні, про що ми будемо ще додатково говорити, це запровадження системи управління податковими ризиками. І це є дійсно один із ключових моментів національної стратегії доходів до 2030 року.
Добрий день. Вітаю всіх учасників, і сьогодні хотіла би декілька слів розповісти вам про експериментальний проєкт щодо функціонування системи управління податковими ризиками. Вже ви знаєте, що ми працюємо на сьогоднішній день, вся податкова служба працює в проєкті Національної стратегії доходів до 2030 року і відповідно до світових практик адміністрування податків зборів, меморандумом про економічну та фінансову політику визначено, що зусилля з реформування Державної податкової служби будуть зосереджені в тому числі на розробленні сучасних практик управління комплаєнс-ризиками. Сьогодні ми розглянемо в тому числі презентацію, яку ми вам підготували для того, щоб той матеріал, який я вам буду сьогодні розповідати, був більш таким наглядним. Тому хочу сказати, що основним документом, який визначає реалізацію експериментального проєкту щодо функціонування системи управління податковими ризиками, комплаєнс-ризиками в Державній податковій службі, є постанова Кабінету міністрів України від 25 липня 2024 року номер 854. Цей документ є методологічною основою та базовим документом для практичної реалізації експериментального проєкту. Цей документ він є об'ємним, він є дуже інформативним і всі терміни, які визначені в цьому документі, вони, звичайно, є новими, але ніяких жодних нових обов'язків або обмежень для платників податків цей документ не визначає. Перш за все, хочу сказати, що в цьому документі є єдиний системний підхід до управління податковими ризиками з дотримання податкового законодавства в роботі органів ДПС по всій вертикалі. От на слайді ви зараз бачите, в який спосіб опрацьовуються без виключення всі платники податків, які зареєстровані і проводять свою діяльність на території України, для того, щоб визначити із того переліку платників податків, які забезпечують високе дотримання податкового законодавства, високий рівень, і ті, які десь, можливо, помилилися і потребують допомоги з боку фахівців податкової служби. Для більшості платників податків, які прагнуть дотримуватись податкового законодавства, ДПС зосередить свої зусилля на вжитті проактивних заходів впливу, а саме надання консультацій, надання роз'яснень, інформаційно-довідкових послуг, здійснення сервісного обслуговування платників податків. Для платників податків, які помилилися або допустили, мають такі комплаєнс-ризики, а саме ризики недотримання податкового законодавства, будуть запроваджені реактивні заходи впливу. Це є заходи впливу, які є примусовими діями, які спрямовані на мінімізацію випадків, які запобігають у майбутньому випадків недотримання податкового законодавства щодо реєстрації, подання звітності, декларування та сплату податків, обов'язкових для сплати на території України. Такі заходи повинні включати широкий спектр заходів із здійснення податкового контролю та погашення податкового боргу. Основними новаціями експериментального проєкту є розподіл усіх податкових ризиків за основними видами. Їх є 4 основних визначені. Це ризики реєстрації. Для прикладу, це той випадок, коли особи, які зобов'язані стати на облік у податковому органі або зареєструватись платниками окремих податків, не перебувають на такому обліку або не зареєструвалися платниками окремих відповідних податків. Ризик звітності – це ризик, коли платник податків подають податкову звітність із запізненнями або не подають її взагалі. Ризик сплати – це випадки, коли платниками податків сплачуються податки, збори, платежі із запізненням або сплачуються не в повному обсязі, або не сплачуються зовсім, що призводить до виникнення або накопичення податкового боргу. Та ризик декларування – це випадок, коли податкові надходження зменшено або Може бути таке зменшення внаслідок неправильного відображення даних у звітності, помилкового або умисного. Тому в зв'язку із такими ризиками хотіла би ще наголосити на те, щоб уникнути якби попадання в реактивні заходи впливу з боку податкових органів, треба акуратно і пильно слідкувати за своїми об'єктами оподаткування для того, щоб своєчасно стати на облік, своєчасно і в повному обсязі сплачувати податки і на рахунки, які відкриті в Державному казначействі. І цю всю інформацію ви зможете побачити на нашій комунікаційній платформі ДПС в Рівненській області, тому що дрібні, можливо, навіть неумисні помилки, які спричиняються під час здійснення господарської діяльності, наприклад, в платіжних інструкціях невірно визначений код платника або напрямок сплати, або сам платіж, призводить до того, що грошові кошти, які спрямовані в бюджет, не потрапляють на визначений рахунок, і у платника по терміну сплати виникає податковий борг, який фактично має таку помилкову свою природу. Тому закликаю всіх бухгалтерів звертатись до комунікаційної платформи і до працівників податкових інспекторів податкової служби, в тому числі і в Рівненській області, які нададуть виключну консультацію або скерують до фахівців, які є спеціалісти в тому чи іншому напрямку. Всім дякую за увагу. Гарного дня!